За останній рік в Україні поменшало більш ніж на півсотні банків. Держава сяк-так виводить їх з ринку і повертає гроші громадянам. Це функція фонду гарантування вкладів. Він же розпродає майно збанкрутілих банків. І робить це дуже своєрідно. Банківська система України сиплеться як картковий дім. За інформацією Національного банку, на сьогодні в категорії неплатоспроможних перебуває десять українських банків. У стані ліквідації – п'ятдесят. Живих грошей у таких банків мало. Натомість є майно, за яке має виручати гроші Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Як відбувається цей процес?
Як показує досвід, активи банків продаються зі значними дисконтами, майно розпродається фактично за безцінь.
Пропонований список майна банку «Форум», який перебуває в стані ліквідації, можна побачити на сайті. Ми вирішили оглянути автомобілі. Обрали Fiat Linea дві тисячі десятого року, механіка, двигун один і чотири, пробіг близько тридцяти тисяч кілометрів. Фонд оцінив це авто у сто вісімдесят тисяч гривень. Його вартість на ринку – двісті двадцять тисяч.
Мы столкнулись с большим количеством проблем, начиная от того, что товар хранится ненадлежащим образом.
Їхати довелося за місто у супроводі працівниці банку і автомеханіка, причому власним коштом. Банківські автівки вже рік стоять на штрафмайданчику просто неба.
Ну вот именно такие погодные, все самые жесткие, дождь, снег, они выстояли здесь. В принципе, и по шинам и видно.
По болтам.
Да.
По болтам, по диску. А что с сиденьем? Что-то разлилось? Что за пятно? Чем ты там, может, машиниста?
А, он потекло масло так.
Вигляд в авто, м'яко кажучи, непрезентабельний. Пробиті колеса, подряпані корпуси, розхитані бампери і ржаві болти, затягнуті павутинням мотори. Завести авто теж не вийде.
Аккумулятор взяли, если что? Нет, так посмотрим. Так, хорошо.
Помітно, що цей товар нікому особливо не потрібен. Навіть за зниженою ціною він по кишені далеко не всім. А ось інші речі, які користуються підвищеним попитом, придбати виявилося непросто. Спершу фондом було заявлено, що товар можна купити безпосередньо. На можливість купити дешевий товар клюнули десятки людей.
Мы с друзьями поехали в порядке живой очереди.
Заняли очередь, были первыми. Мы увидели, что там не было того, чего мы ждали. То есть основные — это техника, телевизоры, компьютеры, ноутбуки, фотокамеры и мобильный телефон. Этого всего не было.
Натомість були холодильники, шафи, стільці, старі системні блоки та монітори. Та й це, каже Володимир, не витримувало жодної критики.
Половина была товара вообще не в рабочем состоянии, все остальное было не совсем ликвидно. То есть, в принципе, даже и домой нигде не, не применишь, потому что все либо поломано, либо там еще что-то.
Та навіть ця процедура продажу закінчилася, так і не розпочавшись. До Володимира та його друзів вийшла ліквідатор і заявила, що на вимогу представників Асоціації потерпілих вкладників проводитимуться електронні торги, тож продаж зупиняється. Потенційні покупці досі не можуть зрозуміти, яке ж майно банку виставлено на продаж, та й частина товарів, що була у списку на продаж, безслідно зникла. Люди почуваються обдуреними.
Постоянно менялось список товаров, которые продается. Непонятно было, почему продается именно эта группа товаров, а не другая. Нам, как бы, нам действия ликвидаторов были непонятны.
Тут можуть бути досить великі зловживання, це майно може фактично викрадатись і взагалі зникати. І ніхто за це відповідальності не несе.
Ліквідатори теж не змогли пояснити нам, що відбувалося з майном банку в день великого розпродажу.
Чому перелік майна на сайті передбачав одну кількість, а за фактом його було менше або взагалі не було?
Ви повинні розуміти, що є закон, в якому передбачаєте, що я не все е, маю право продавати, я частину майна повинна е, залишити на проведення ліквідаційної процедури.
Відповідь з фонду гарантування вкладів здивувала.
Перелік майна, який розміщується на офіційному сайті фонду, відповідає фактичній кількості такого майна під час продажу. Фонд уважно слідкує за даним процесом.
Оскільки спілкуватися на камеру керівництво фонду не бажало, ми вирішили навідатися до них у гості. І тут на нас чекало ще одне здивування. Знайти державну установу, через яку проходять десятки мільярдів гривень, виявилося не так просто.
Подождите, не снимайте там.
Вы с целью какой сюда?
Фонд гарантування вкладів.
У вас назначена встреча?
Ні.
Нет? Ну а что ж тогда вы сюда пришли? Тут фонда нет.
А ви не знаєте, керівництво тут є фонду? Вони сюди приїжджають?
Здесь нет.
Нікого немає?
Здесь нет.
Ми просто адресу знімаємо.
Э, да, адрес вот находится на улице Дмитриевской.
За вказаною адресою керівництва фонду теж не було. Ви не знаєте, чому я не можу туди потрапити? Чи там вони не працюють взагалі? Бо я туди їздила, мені сказали, тут закрито. Приїжджайте за цією адресою.
Не знаю, кто вам сказав, що це закрито. Там е, керівництво там знаходиться, і канцелярія там знаходиться, здесь тільки консультують.
Директор-розпорядник фонду Костянтин Ворушилін, у якого в цей час особистий прийом громадян, виявився невловимим. Шкода, бо Слідство.Інфо хотіло розпитати його не тільки про продаж майна збанкрутілих банків, а й про те, що він робить на своїй посаді всупереч закону.
На сьогодні ще склалась досить така непроста ситуація в фонді гарантування вкладів. Фактично її очолює особа протиправна. Тобто законодавством прямо встановлено, що директором-розпорядником фонду не може бути особа, яка має будь-яку там опосередковану участь в якомусь банку.
Ім'я Костянтина Ворушиліна легко знайти на сайті Міжнародного інвестиційного банку, де він є акціонером. шістдесят відсотків акцій банку належать президентові України Петру Порошенку. З нинішнім гарантом Конституції Ворушилін працює давно. Раніше він був головою правління банку «Мрія», який належав Порошенку. Потім керував фінансово-інвестиційною діяльністю Порошенківської корпорації «Богдан». Паралельно Ворушилін керував наглядовою радою ПАТ «Міжнародний інвестиційний банк президента». Чому банкіра президента обрали директором-розпорядником фонду? Слідству інфо вдалося зв'язатися з Віктором Новіковим, директором юридичного департаменту Нацбанку. Він член адміністративної ради фонду гарантувань, яка голосувала за Ворушиліна у жовтні дві тисячі чотирнадцятого.
Як відомо, Костянтин Миколайович є акціонером Міжнародного інвестиційного банку. І відповідно до частини другої статті тринадцятої Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, директор-розпорядник фонду не може бути керівником, учасником або пов'язаною особою банку. Чимось керувалася Рада?
Ні, ну він, він просто знаходиться в процесі. В процесі продажу своєї частки він знаходиться. Ну, як от президент, да, він же ж теж у нас в процесі продажу.
Схоже, порушення законодавства у фонді гарантування вкладів – це вже системне явище. Можливо, протеже президента лише бере приклад зі свого шефа, який після приходу до влади теж досі продає свою частку в банку, чітко дотримуючись українських законів.